Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про енергетичний сектор. Безумовно, поговоримо про ті виклики, які маємо. І хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Сьогодні у нас в студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
<clears throat> Ми всі розуміємо, що період, в якому ми зараз опинились, мабуть, найважчий з точки зору енергетичного стану нашої системи в країні з початку повномасштабного вторгнення. Ми всі про це чуємо, всі про це говоримо і, на жаль, всі, всі, всі відчуваємо це на собі в буквальному сенсі того слова. Тож, якщо говорити про стан саме зараз, де, в якої точці ми знаходимося, що зараз маємо?
Е, на мою думку, ми проходимо найважчий період, тому що суміш морозів, атак, відсутності певний час достатнього П П О для того, щоб протистояти ударам, дійсно створила вкрай складну ситуацію. І я думаю, що от зараз нас очікують ще там пару тижнів морозів, і це найскладніший, я думаю, період, починаючи з дев'ятого десь січня ем, і до кінця цих морозів, для, щонайменш для Києва за час цієї війни. А, це не значить, що ми його не пройдемо, ми його пройдемо. Але це дійсно дуже складний період, і через те, що фактично тепер відсутня генерація внутрі Києва, і це значно ускладнює роботу мереж по передачі електроенергії, тому що коли ми мали генерацію внутрі Києва, це відповідно було певною опорою для енергозабезпечення величезного енергетичного вузла, тепер його немає.
І, відповідно, заживлювати Київ повністю зовні – це складна технічна задача, навіть за мирного часу. А коли ви ще під ударами, коли у вас ще постійні пошкодження мереж, то, відповідно, це геть інакше створює картину. Ну, от тут ми зараз знаходимося.
Якщо говорити про перебіг відновлення цієї нашої критичної інфраструктури, наскільки ми зараз в цей процес увійшли, наскільки у нас вистачає, по-перше, безумовно, технічної складової, да, тобто тих агрегатів і машин, які нам для цього необхідно, і наскільки наші міжнародні партнери вже з тої точки, якою знаходитесь ви, наскільки бачите, вони включилися чи активно, чи ні?
Ну, давайте я відповідь на кілька частин розділю, тому що є історія з тепловим забезпеченням, скажімо, в Києві це зараз критична історія. Я е, дуже сподіваюся, що та робота, яка зараз ведеться над відновленням е, теплових потужностей, призведе до того, що е, не пізніше там кінця першого, другого лютого е, будуть опалюватись вже ті будинки, які зараз не мають опалення. Робота над тим ведеться, але в прямому сенсі слова збираються з уламків. Себто і котли, і допоміжне обладнання зараз в дуже складній ситуації, але робота, я думаю, призведе до того, що опалення повернеться. Там буде ще одна складна задача – всі ці будинки підключити назад до тепла і запустити тепло, щоб воно працювало, і відновити внутрішньобудинкові системи опалення, бо вони так чи інакше, навіть якщо вода там була злита, ну, що власне було, то все одно пошкоджень буде вистачати. Це старі будинки, це поганий стан мереж, їх давно ніхто толком не обслуговував, і тепер всі наслідки цього, ну, ми побачимо, на жаль, безпосередньо, ну і вже бачимо. А що стосується електрики, то, ну, тут ситуація і складніша, і простіша. Складніша, тому що генерацію в Києві найближчим часом відновити неможливо. І однозначно, що мова йде про місяці. А, а це означає, в свою чергу, що доставити в Київ достатню кількість електроенергії – це складна задача. І я думаю, що Київ з графіками, ну, на досить довгий час. Зараз це взагалі індивідуальні графіки по будинках. Я думаю, що до ситуації з чергами за умови вдалої роботи П П О і більш-менш такого нормального тренду можна дійти за два-три тижні.
Але це дуже напружена робота. Що стосується допомоги, ну, чесно, я е, доволі скептична людина в цьому напрямку з двох причин. Перша причина е, величезна кількість анонсів, що в Україну шлють там якісь генератори і так далі. Це може допомогти, е, коли вони приїдуть там, дай Боже, щоб хоча б частина приїхала до кінця наступних морозів, а вони місцями допоможуть.
Так, так.
Але дуже місцями і не те, щоб це було якоюсь там паличкою-виручалочкою. Тобто певне послаблення, певні там додаткові пункти незламності, окей, але це не кардинальне вирішення питання і це реальність, яка є. Я думаю, що зараз е, співпраця з партнерами має складатися з кількох елементів. Перше, вони щиро не розуміють, що треба. Вони мають отримати дуже чіткий і сфокусований запит з українського боку і на те, що саме треба, і на те, як саме надавати. Поясню, чому друге питання важливе. Стандартні механізми надання допомоги Україні, це фонд підтримки енергетики при енергетичному співтоваристві, дуже повільна історія. Вони витрачають до року просто на те, щоб підписати контракти по постачанню обладнання, а ще там поки обладнання буде вироблене, поки воно приїде. Нам зараз стільки чекати немає можливості, просто фізично немає можливості. Нам треба швидше. Швидше це означає відновлення якихось більш швидких треків, які працювали до вересня двадцять четвертого да, року через Укренерго. Це один варіант, який, ну, практично всім міжнародним партнерам зрозумілий, але він потребує, по-перше, щоб українська сторона теж відпрацювала відновлення цього каналу, а це означає в тому числі певні рішення з царини корпоративного управління, там і зміна статутів, які були змінені в неправильний бік з точки зору європейців, і повернення наглядових рад, і, і, і. Там цілий набор рішень, про які, ну, з українського боку добре знають, і я сподіваюся, що ці рішення відбуваються або будуть відбуватися найближчим часом. А, і остання складова – це відсутня на сьогодні ефективна координація між муніципальними структурами, національними енергетичними компаніями і партнерами. Тому що е, Ну, так історично склалося, що, умовно, муніципальні енергетичні компанії, теплокомуненерго, вони не підпорядковуються Міністерству енергетики і взагалі, ну, вважається, що вони до Міністерства енергетики великого відношення ніби і не мають. А одночасно, ну, в Києві, наприклад, було більше гігавата, там один і дві десятих гігавата генерації електричної цілком, і хоча б частину її відновити – це прям справа принципово важлива, бо це безпосередньо впливає на постачання електроенергії. Тому зараз дуже важливо, щоб відбулася координація не на рівні ми штаб створили, а на рівні реальній координації запитів до донорів явним чином і зрозуміло як, щодо того, що потрібно, які суми, яке обладнання, які шляхи постачання, хто може бути постачальником і так далі, і так далі. А, а одночасно, щоб на всіх можливих рівнях були складені, зафіксуємо на всіх можливих, себто, умовно кажучи, місто Київ каже, ми на наступну зиму готуємось наступним чином. Ми зараз будемо відновлювати пошкоджене. Отут і отут у нас пошкодження такі, що ми відновимо їх там до наступного жовтня. А отут і отут ми їх не відновимо. І от сюди, і от сюди ми можемо встигнути до наступного жовтня-листопада поставити нове обладнання. Нам потрібно от таке. І от такі от, умовно кажучи, кошти, щоб його встановити. І тоді треба дуже швидко бігти для того, щоб скоординувати цю допомогу, бо з боку України ресурсів просто немає ні в кого. Себто е- фінансових ресурсів, перш за все, немає, фізично немає. А по-друге, ну, нам дуже важливо відновити склади обладнання. Зараз вони вже об'єктивно абсолютно, ну, пусті. Резервів по обладнанню практично немає. Тому от ці частини, вони дуже важливі. Тому там Київ має таке зробити, Одеса має таке зробити, Дніпро має таке зробити, Укренерго має таке зробити. Ну, я знаю, що ДТЕК таке робить, вони як приватна компанія тут доволі ефективні. І Центренерго має таке зробити. Себто мають енергетичні компанії приготувати кожне там Укргідроенерго. Ми будемо робити отак, нам для того, щоб це зробити, треба отак. І ми тоді встигнемо до наступної зими там приготуватися отак. А всі ці плани мають бути скоординовані Міністерством енергетики, складені в певні заявки до донорів і сфокусовані, причому з пріоритетністю, що оце прям, от, прям номер один, якщо оце ми покрили, то нам потрібен пункт два, тут от таке, а пункт три от таке. Якщо всі три, то типу дякуємо, супер дякуємо, але без першого ми наступну зиму будемо проходити дуже боляче. Тому от такий план і така пріоритизація зараз Е, мега важлива історія, тому що з тим, що є зараз, ми доповземо до весни. Е, навесні стане легше, стане тепліше, менше споживання електроенергії, більше сонячної генерації, більше гідрогенерація зможе видавати електроенергії, стане трохи легше. Але якщо не відновити мережі, не відновити генерацію, не відновити системи опалення і системи підтримки опалення і критичної інфраструктури в містах, то наступна зима не буде краще навіть за відсутності атак. А я внутрішньо певен, що атаки все одно будуть. Тому, ну, я, я це так бачу.
Ви якраз сказали, для того, щоб поновити повноцінну міжнародну допомогу, один із пунктів, про який ви говорили, корпоративне управління. І вчора ми бачили новину про те, що уряд призначив новий склад наглядової ради «Енергоатому», сім член, членів, да, чотири з яких є незалежними, які позиціонуються як іноземні фахівці у сфері енергетики. Хотілося почути ваші коментарі, чи, по-перше, чи є це першим кроком на цьому шляху відновлення, от, і взагалі коментарі щодо того, як ви оцінюєте цю новину.
Е, двояко, бо новина з одного боку позитивна і окей, але чому так довго, до кінця не зрозуміло, тому що призначення незалежних членів наглядової ради було анонсовано щонайменш кілька тижнів тому. Ну, була інформація, що завершено відбір, їх відібрали, ура, але не було наказу про призначення. А, а з ними, я думаю, що і досі не підписані контракти насправді, бо після наказів треба ще підписати контракти. І чому так довго зайняло прийняття рішення про е, представників держави, теж, ну, дивна історія, тому що, в принципі, держава має повні повноваження взяти і призначити, кого вважає за потрібне, що вона і зробила. А чому так довго, теж питання, тому що за цей час виникло величезна кількість е, негараздів з цим пов'язаних, починаючи від великої кількості підозр, що уряд намагається зберегти ті схеми, які існували, тому що люди ж залишились на позиціях, всі ж розуміють, ну, всі абсолютно вміють читати, сайт Міндічгейту існує і доносить інформацію доволі в такий ефективний спосіб. Багато народних депутатів комунікують проблеми з цим пов'язані, включно з головою комітету енергетики. І чому так довго призначали наглядову раду, чому так довго затримали цей процес, дійсно важко пояснити логічно.
Тому з одного боку добре, з іншого боку, ну, дивно. А, а до того докладається ще купа питань, тому що зміни статутів, які треба було провести, поки що, ну, я не бачив інформації, що вони проведені в ключових компаніях Укренерго, О Г Т С У і так далі. Недопризначена величезна кількість незалежних членів так само. Тобто я і розумію, що це величезна робота, яку треба робити, але тоді підсвічуйте, що ви робите. Себто має бути інформування щонайменш партнерів, я не кажу громадськості, ну хоча б партнерів і профільного ком'юніті про те, що щось відбувається. Бо зараз дуже дивна ситуація. Ну от з Енергоатомом нарешті призначили наглядову раду, а про все інше тиша геть і спокій. І з одного боку я розумію, що те ж саме Міністерство енергетики в стані свого внутрішнього переформатування, однозначно в суперкризі, бо ну, треба ж якось закривати дірки і з ними працювати, а з іншого боку, ну, не знайти півгодини на добу для того, щоб там надиктувати, ми працюємо на тему корпоративного управління, важливо, робимо те, то ну, зазвичай все-таки це залежить від пріоритетів. І, е, на мою думку, це зараз один з дуже великих пріоритетів, саме тому, що він напряму пов'язаний із збільшенням міжнародної допомоги.
Дякую вам за це, <clears throat> за цю інформацію. Хотіла повернутися якраз до, ми з вами почали говорити про запровадження тимчасових графіків, да, які, як ми зрозуміли, будуть мати такий індивідуальний підхід, враховуючи, я так розумію, стан енергетичної системи буквально в кожному регіоні, наскільки її там можливість і можливості цієї системи, безумовно. Наскільки такий алгоритм, такий підхід має спрацювати? Ми розуміємо, що з одного боку він дозволяє дійсно людям хоч якось щось планувати, да? З іншого боку, чи є тут мінуси? Чи все ж таки це такий поки що а, умовно перехідний період до того моменту, коли ми перейдемо до все ж таки тих черг і застосування тих графіків, до яких всі ми звикли?
Ну, треба розуміти, що це саме про Київ мова, себто в іншій країні ситуація доволі відрізняється, а в Києві, ну, насправді, я вважаю, що це дуже ефективне рішення, бо через реально велику складність ситуації буквально зараз там треба побудинково наводити різкість і розуміти, що як можна підключити, на який час, як їх там перепідключати і так далі, і так далі. Тому насправді за тим, що цей графік з'явився, величезна робота людей, яких над ним працювали. І ДТЕК Київенерго, ну, по, по суті, зробив величезну роботу, щоб цього добитися. Це прям, ну, повага.
Чи це є, ну, це, безумовно, певний перехідний період, щоб повернутися до нормального, нормального режиму по чергах, і рано чи пізно, я сподіваюся, що скоріше там мова йде про тиждень, півтора-два, до нас, я сподіваюся, ці черги повернуться, тому, ну, це частина важливого процесу.
Нормально. Якщо говорити про ситуацію в інших регіонах, яка вона, якщо окреслити, який зараз стан в Одесі, да, яка Дніпро, Харків, ті регіони, які традиційно Росія продовжує теж обстрілювати постійно, включаючи Київ, Київщина, ми більш-менш розуміємо ситуацію, да, що відбувається зараз там.
А, ну, дивіться, є чотири ключових регіони, чотири ключових великих е, агломерації міських, які е, атакуються постійно. Це Одещина і Одеса, це Кривий Ріг, Дніпро, там прям теж дуже складно, і Харків, ну і Київ, зрозуміло, да? В цих чотирьох регіонах ситуація плюс-мінус однакова, тире дуже складна, трохи по-різному. Бо в Харкові, наприклад, менше обмежень довгий період було по електропостачанню, зато тепер суттєві проблеми, як і в Києві, з теплопостачанням. Воно відновлюється, але все одно там, ну, складна ситуація. Те саме Дніпро, Кривий Ріг, там через атаки виносяться котельні, там через атаки нестача електрич... електрики в певних визначених районах, де треба це все відновлювати, як і в Києві, от приблизно, приблизно та сама ситуація, на жаль. І вона там, ну, трохи краща в одних містах, трохи гірша в інших, але плюс-мінус це от можна рахувати як е, дуже схожу ситуацію насправді. А в іншій частині країни <laughs> дуже по-різному, що є великі міста, де реально немає відключень, тому що просто цю електрику неможливо передати, скажімо, там до Києва чи Одеси. Ну, просто немає шляхів її передати. То що ж тоді, ну, штучно Львів відключати чи що? Ну, я зараз там трохи умовно називаю, але е, одночасно і на західній е, частині України є свої проблемні місця, особливо там, де, скажімо, великі енергетичні райони зав'язані на атомні станції. Якщо щось сталося з видачею атомної станції, то в них три-чотири дуже складних дні, коли там електрики півдоби щонайменше немає. Але, ну, це повертається, там відновлюється живлення і, звісно, на іншій території, давайте так зараз сформулюємо, ситуація сильно краща.
Чи вдалося нам збільшити експорт і взагалі, чи здати, чи умовне збільшення експорту зараз може повпливати, наприклад, на найближчі регіони до кордону, а на Київ, наприклад, це взагалі...
Ну, я би, по-перше, сказав, що ми про імпорт розмовляємо.
<clears throat> О, імпорт, да, звісно, звісно, вибачте.
Ми тут без експорту зараз живемо, тому я це питання як саме про імпорт і сприймаю.
Так, так. Так, так.
А ми технічно зараз з європейського боку маємо максимальний дозвіл на імпорт і якби нам відкрили всі можливі шлюзи.
А що стосується його використання, зараз він, ну, майже повністю використовується. Цьому посприяли і рішення уряду, і перевід Нафтогазу, Укрзалізниці на імпорт електроенергії, і, і, і е, е, певний набор рішень, який посприяв. І дійсно це дуже е, спрощує ситуацію в певних західних регіонах. Це не допомагає зараз ні Харкову, ні Одесі, ні Києву, ні по великому рахунку Кривому Рогу. Е, там ситуація від цього зараз не змінюється. Але на іншій частині України це, безумовно, полегшує ситуацію.
Якщо говорити про наші атомні спроможності, в якому стані зараз і чи можемо говорити хоч там про якусь стабільність?
От почекаємо наглядову раду, як вона включиться і розповість нам, а що ж там з атомними спроможностями. Там є свої питання, їх багато, але ну, я не готовий зараз про них розмовляти в силу того, що об'єктивної підтвердженої інформації ми просто не маємо.
Дякую вам. Якщо у вас, друзі, є питання, дайте про це знати. Зараз мікрофон на перший, будь ласка.
Chris Simpson, NatSec Media. Як люди з Америці можуть допомогти тут?
А це насправді складне питання. Інвестуйте в українську енергетику. Себто emergency – це важливо. Я можу англійською.
Англійська мова.
<laughs> Okay. So uh, I think the main help which Western world can provide uh, to Ukrainian energy, it's now a private investment in different way. It has to be supported by state in all cases, because private investment in wartime need uh, kind of political war insurance and some uh, warranties uh, that investment will be saved. For sure, it's, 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 it's nature. But when this kind, kind of support is granted from the, I don't know, Europe Union, U S government, World Bank Group, uh, in this moment, private investment move to position on, because in general, all of them see that it's a huge opportunity. Mm-hmm. A lot of businessmen like has a monitoring of Ukrainian energy situation. And they have very good understanding that it's a huge opportunity for business development, mm-hmm. including in future export of electricity to Europe, because Europe has a lot of problem with uh, energy balance right now, and in perspective like ten, fifteen years. So uh, I believe the main help, it has to be a private investment supported and insured on government level. It's a main efficient uh, tool to restore, rebuild, renovate, and make modern and efficient Ukrainian energy for future.
Друзі, чи є ще питання? Зараз.
Доброго дня, Суспільне. А якщо говорити про ось ці півтора-два тижня підготовки до графіків відключень, так, ми говоримо про це, то що це означає детальніше?
Що це означає детальніше? Є величезна кількість задач, які складаються з двох блоків. Один блок – це пошкоджені високовольтні мережі, які треба відновити достатньо для того, щоб Київ міг сприймати значно більшу кількість електроенергії, ніж він приймає зараз. Себто нам реально зараз в Київ можна завести десь приблизно шістсот п'ятдесят-сімсот мегаватт потужності, а потреба внутрі Києва, загальна потреба, там за цієї погоди півтора гігавати, себто вдвічі більше, а як тільки холод починається, то вона поступово там збільшується ця потреба до приблизно один і вісім — два гігавати. Відповідно, нам потрібно відкрити шляхи, щоб електроенергія змогла потрапити в Київ. А для цього, в тому числі, внутрі київського регіону, треба дуже багато речей змінити, бо вони створювалися, київська енергосистема створювана з розрахунком, що ТЕЦи генерують електроенергію. І, відповідно, всі ТЕЦи теж є величезні вузли, які розраховані, що вони видають електроенергію, а вони зараз не видають. І треба все переконфігурувати так, щоб воно працювало в тому стані, в якому воно є зараз. І це дуже складна технічна задача, над якою працюють і е, ДТЕК «Київенерго», і «Укренерго», і «Київ Теплоенерго». Вони всі разом над цим працюють, щоб цю конфігурацію поміняти так, щоб, по-перше, більше передати в Київ. Всього обсягу все одно не вдасться, але значну частину ще ми можемо наростити. А по-друге, щоб розподілити це внутрі Києва. Бо внутрі Києва є дуже багато районів, які просто теж зараз, навіть якщо електрика потрапила в Київ, а вони не можуть прийняти. В них просто ну, не вистачає потужності цю електроенергію внутрі району розподілити. Тому ну, от над цим іде велика робота, і тут ще певний час точно вона займе.
Тобто це ще будуть екстрені відключення, правильно?
Ну, дивіться, ми зараз перейшли в певний режим графіків, який, я щиро вважаю, є досягненням, і кожен будинок щонайменш буде бачити свій власний графік. Я от подивився по дорозі, там для мого будинку вже є його шістнадцять годин відключень на добу, але я тепер знаю, коли вони стануться, щонайменше. Да? Це все ще досить складний режим, але я вже можу щось передбачити. І більшість киян від сьогодні тепер теж зможе подивитись і зрозуміти, коли буде електрика, щонайменше. Це вже великий крок. Але щоб повернутися до стандартних наших графіків, коли там є черги, зрозуміло, як вони працюють, до цього ще, ну, роботи і роботи.
Дякую.
Дякую вам, дякую за цю інформацію.
Дякую за запрошення.
Безумовно, важливо. На жаль, зараз бачимо повідомлення від, в тому числі від президента, про те, що можливий черговий обстріл, до якого потрібно готуватися. Розуміємо, що погода з завтрашнього дня у північній частині нашої країни, на жаль, теж буде мінусова. І це все, наскільки я розумію, тільки ускладнить ситуацію знов і зробить важчим і відновлення, і, в принципі, з точки зору того, чи буде вистачати цієї потужності для обігріву. Тож готуємося, друзі, все ж таки до того, що ще трохи нам потрібно триматися і готуватися до того, що погода буде дійсно не на нашому боці, але разом з тим дякуємо всім нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми тут, завдяки яким ми можемо говорити про важливе і триматися. Дякую вам і слава Україні!
Героям.